Добрий день. Сьогодні ми щепимо бузки, якраз саме час. А щепить у нас. <laughs>
Юрій Олександрович Клименко.
Ні, скажіть, хто ви?
<laughs> Завідувач відділу дендрології Національного ботанічного саду.
Дуже поважна людина, яку ми дуже любимо. Це наш друг сім'ї. Він щепить у нас бузки.
Да. Ну, у нас отут бузок звичайний з дрібними такими квітами бузкового кольору. А ми намагаємось створити дерево-сад, тобто на один кущ прищепити декілька різних сортів, щоб були і білі, і темно забарвлені, ну, щоб були і повноквіткові, і прості квіти, ну, щоб було щось таке дивне і різноманітне. От я беру, зараз зріжу пагін.
Так, це ви викидаєте.
Да, це я викидаю.
Угу. Так.
Тепер я маю його обрізати так, щоб можна було зробити щеплення.
Під куточком, так?
Ми будемо щепити з покращеним капулюванням, тобто зробимо зріз і невеличкий такий зробимо заріз, щоб туди міцніше трималась прищепа. Отак ми зараз зробимо тут невеличкий розріз, за який буде прищепа триматися. Видно, да? Тепер ми беремо щепу, те, що ми будемо щепити, отакий пагін, і робимо такий самий зріз на ньому.
Видно. Угу. Так. Угу.
Ми робимо такого ж розміру зріз. І також робимо заріз отакий от.
Ага.
І тепер ми цим зарізом маємо попасти туди.
Так, ну. Щоб трималось, так?
От воно. І от воно само тримається, навіть я не тримаю його, а воно тримається. І тепер ми маємо, використавши обв'язку, зафіксувати його і створити умови для того, щоб воно приживалося.
Угу. Замотуєте.
Да, просто замотуємо плівкою.
Ага. Як цікаво.
Ну, ви бачили, що нижній кінець я зафіксував, прихопив цією самою плівкою.
Так.
Тепер йдемо до верху От. Підтягнули його, щоб воно міцно трималося.
Ага.
І тепер в кінці ми знову робимо такий вузлик для того, щоб вона не розмоталася.
Вузлик, так?
От так воно буде приживлюватися.
І все.
Так.
А як зрозуміти, коли воно приживеться?
А оці бруньки прокинуться і почнуть рости.
Ага.
От. Якщо вони ростуть, значить воно прижилося. Ну, обв'язку ми будемо знімати поступово. Десь влітку ми її ослабимо, щоб вона не врізалася в стовбур.
Угу. Ага.
А знімемо тільки навесні наступного року, щоб вода не попала і не перетворилась на льод і не відтиснула прищепу від підщепи.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Тобто ще воно буде триматися, обв'язка буде тут доволі довго.
Угу. Зрозуміло, як цікаво. Ось також дивіться, ви багато так різних сортів. Сорти ж, да?
Да, це все різні сорти.
Це ж сорти? Різні сорти, і цікаво, скільки приживеться. А який зазвичай відсоток приживаємості таких?
У бузка зазвичай дуже високий відсоток, ну, скажімо так, 100% це, ну, не завжди буває, але там 90-95 має бути. <laughs>
А дивіться, ви позаминулому, так?
Так,
Ви щепили цей бузок, так?
так,
І тут я дивлюся, оце воно, да? Оце, де ви щепили, оце?
так.
Видно, так?
Да, видно місця щеплення, видно. От місце щеплення, от місце щеплення, оце теж місце щеплення.
Ага, такі, типу. Оце, угу.
От місце щеплення, от місце щеплення.
Оце. А, ось видно, дивіться, дивіться, як дві гілочки просто.
Да, видно, як воно
Ой, зараз, ось так. Ага.
зросталося.
Цікаво. І тут у нас так, ми вже в минулому сезоні показували, як квітує цей бузок. На одному кущі виходить багато різних по кольору і по структурі китиць таких бузкових. Дуже гарно взагалі. Ну, такий невеличкий у нас сьогодні ролик про щеплення бузків. Це зараз якраз саме час, так, робити? Чи вже трішки запізно, чи як?
Ну, цей рік дуже дивний за погодними умовами.
Угу.
Подивіться, як почав розвиватися бузок. Ну, зазвичай в цей час було ще рано.
Ну да, ще ж тільки березень.
От. Ще тільки березень. Ми щепили, ну, в квітні, і то десь там в другій половині.
Угу.
От. Але зважаючи на те, як почав розвиватися бузок, вирішили, що треба починати робити зараз. Ну, подивимось, що вийде.
Що з цього вийде, так?
Да. Якщо не буде якихось там катаклізмів погодних, там раптом морози страшні невдалі, то я думаю, що щеплення вдасться.
Угу.
Ну, а якщо буде щось таке дивне, то тоді подивимось.
Угу.
Хоча Я сподіваюся на краще.
То на нас. Да, на наступний раз тоді, на наступний рік тоді ще раз.
<laughs> Да.
Там ще я бачу багато залишилось матеріалу, де можна буде їх щепити.
Ні, так ми зараз продовжимо.
А, ви ще будете продовжувати?
Да, я ще нікуди не уходжу.
А.
<laughs> У мене просто є інші сорти, то зараз поміняємо і з іншого.
Але все одно різні. А, різні. Я зрозуміла. А скажіть, що так, ви оці це прищепи, це підщепа, це прищепа, так?
Да.
Ви їх якось підготовуєте до того перед тим, як щепити, чи ні?
Ну, тобто вони були заготовлені десь півтора місяця тому і в вологій ганчірці в холодильнику зберігалися.
Так. Потрібно в холодному місці, так?
Тобто, да, тобто підщепа вже почала розвиватися, а прищепа ще спить.
Так. Ага, все, зрозуміла. Так, коли нема ще бруньок, воно в холодному місці, все.
Да. От. І тому воно якраз сокорух вже йде, і воно має прижитися.
Зрозуміла. Дуже дякую вам, дуже цікаво було і корисно. Все, до побачення.
Прошу. <laughs>